Вінничанка Наталя Тукало несе теплі речі. Розповідає, дізналася про збір та вирішила долучитися. У пакунках светри, штани, верхній одяг.
Щоб ці теплі речі комусь допомогли, це буде дуже круто. Я думаю, що вони зможуть зігріти не тільки тіло, але й душу і серце.
Про акцію розповіла своїм сусідам.
Коли я ранком встала, речі вже стояли в мене під дверима. Тому я щаслива, що ми зможемо так допомогти.
Збирає речі в різних точках міста вінничанка Ірина Ярошинська. Таку акцію ініціювали її друзі, розповідає жінка. Тож вирішила допомогти. На своїй сторінці в соцмережі розмістила пост про збір речей. Відгукнулось чимало вінничан, серед них і Тетяна Войтюк. Жінка-продавчиня в магазині. Разом зі своїми колегами, окрім теплих речей, зібрали ковдри, подушки та постільну білизну.
Ми можемо зустріти свій світанок вдома в теплі. От рішили подарувати трошки тепла, трошки добра цим людям, які нуждаються.
Речі, які Ірина збирала протягом 4 днів, привезла до подружжя Ксенії та В'ячеслава. Саме вони ініціювали цей збір. У такий спосіб хочуть допомогти українцям, які залишилися без одягу та домівок після нападу російських військ, говорить В'ячеслав. Вперше таку допомогу передали навесні на Київщину.
Після того, як ми побачили репортажі з міста Мощун, де побувала російська армія, дуже тяжкі кадри звідти побачили, я побачив це, і я вирішив, що потрібно то, що ми можемо зробити, кожен на своєму місці має зробити щось для країни. Ми зібрали багато продуктів і своїм транспортом, власне, завезли туди.
Цього разу речей зібрали в рази більше, каже чоловік. Тож, окрім Київщини, допомогу повезуть ще й в Чернігівську область.
Почули, що потрібно дуже теплий одяг, ковдри, подушки, ну і продукти харчування.
Свій гараж подружжя тимчасово перетворили на склад. Наразі тут відсортовують одяг. Ксенія говорить, з початку повномасштабного російського вторгнення в Україну їхня родина надавала прихисток біженцям. Зараз допомагають теплими речами.
Це, що ми зараз намагаємося робити, це та мінімальна ставка, яку може наша сім'я внести. Внести у посильний такий вплив, щоб перемогти ось цю біду, ось цю орду.
Окрім теплих речей, закупили і продукти, говорить Ірина Ярошинська.
У Чернігівській області проживають 28 багатодітних сімей, в яких виховується від 5 до 12 дітей. У них не було можливості також виїхати з території, де ведуться бойові дії, вони залишились там і дуже потребують допомоги. Ми докупили цукор, олію, памперси. Також люди принесли картоплю, яблука.
Два буси з гуманітарною допомогою на Чернігівщину і Київщину вирушать вже цими вихідними. Наталя Колодій, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.